Леви, привіт! Мене звати Лена Храмцова, і ми зараз з вами дивимося енергію вашого життя, енергію нових подій для вас на місяць вересень. У вересні в нас починається коридор затемнень. До цієї цікавої події зроблю окреме відео, а зараз ми з вами дивимося на енергії, які будуть вас супроводжувати, і на позитивну мотивацію. Що б вам таке зробити цікаве? На кого прикнути або не рикнути? Леви у вересні. Перше, це загальна енергія вересня. Що іде у вас по життю, до вашого життя приходить? Що вас буде обмежувати? Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, як її треба вирішити. Що вас здивує і що вам скаже Всесвіт. Так. Загальна енергія, паж кубків. Ви будете думати, по-перше, це може бути думки про дитину. Дитина закінчує школу, дитина поступає, дитина десь має переїхати, дитина йде в перший клас, в садочок, але ваші думки будуть зайняті, паж кубків – це ваша дитина. З одного боку. З іншого боку, це може бути такі маленькі радощі, які ви для себе будете організовувати. Паж кубків – це в нас от імпульс, ви бачите рибку. Рибку і кубок, який хлопчина вам несе. Це може бути якесь знайомство таке маленьке-маленьке, просто флірт, комусь вам незнайомець посміхнеться. Але енергії маленьких позитивних імпульсів. Ви бачили колись, є таке круте німецьке слово Glühwürmchen. Würmchen – це черв'ячок, а glühen – це сяяти. Тобто ці світлячки, які от я колись бачила в Італії, в лісі. Ця карта мені нагадує енергію таких світлячків. Багато позитивних, цікавих, маленьких радощів. Або, як я вже сказала, це те, що ви будете зайняті своєю дитиною. Приділіть увагу. Бувають такі моменти, що ви заклопотані, але прийшов час приділити увагу вашій дитині. Що іде у вас до вашого життя? Четвірка мечів говорить нам про фазу спокою. Можливо, ви цілий рік десь бігали, шукали, і зараз, кажуть карти, ляг, полеж і все пройде. Ви бачите навіть тут листя. Листя падає, дуже нам підходить зараз з вами ця карта по сезону. Оцей воїн, до речі, він не поранений, в нього все нормально, може в нього психологічна травма, але тіло не ранено, він ліг і вже давно лежить. Карти говорять, що до вас приходить час, коли вам потрібно полежати і відпочити. Може, в когось починається осіння депресія. Якщо ви себе взнали, то, будь ласка, одразу до лікарів для того, щоб Цей процес ми минули з вами, і інколи це може бути просто час за, як би так сказати, заповільнення. Взимку ми, давайте подивимося на дерева. Листя в нас опадають. Це означає, якби ви були деревом, вам потрібно скинути те, що вам не треба, і впадати потихеньку в сплячку. Подумати над тим, як зберегти сили до наступного моменту, коли буде сонечко, там, що там, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Взагалі плани, плани. Можливо, хтось може поїхати потім на море в грудні для того, щоб трошки хапнути того самого сонця. Але до вас іде фаза спокою. У нас буде бабине літо, час відпочивати. З чим я вас і вітаю. Що вас обмежує? Це фінансові проблеми. Щось у нас ця карта випадає майже в кожного знаку. П'ятірка Пентаклі говорить про те, що, бачите, дитина сидить і дідусь. Можливо, вам потрібно буде подбати про свою дитину, або про ваших батьків, які зараз знаходяться в іншій країні, можливо, живуть в іншій квартирі. Ви будете просто думати, скажімо, такий зв'язок між минулим поколінням, майбутнім поколінням, як вам розірватися, зробити шпагат. Тут підтримати, там відтримати. Але 5 – це карта середина шляху, і після 5 буде 6. Це означає, що все буде змінюватися. Це такий момент. Пам'ятаєте, колись в царя Соломона в нього була каблучка, і він подивився на нього і засміявся. Потім подивився і заплакав. Що там було написано? В нього на каблучці було написано: все пройде і це також. Це пройде, це просто певний період. Тепер подивимося ситуацію, яку треба вирішити. Тройка жезлів – це карта нового шляху. Ви тут впадаєте в сплячку, але вам потрібно шукати новий шлях вирішення вашої проблеми. Тобто тут не дорога, а коли ви маєте плани. От двойка жезлів – це в нас пасивна карта. Ця карта вже говорить, що лицар, він прийшов і бачить море, бачить якісь нові горизонти. Ви бачите, що він бачить. От йому дають якийсь наказ для того, щоб, можливо, інспірацію. І він дивиться, куди я зараз піду, які країни мені потрібно завоювати. Тому ваша ситуація, яка сталася, вона потребує аналізу і чіткого плану дій, куди я хочу йти. Тут все залежить від вас. Бачите, тут немає інших людей, які вам щось би радили, але в даному випадку вам треба просто спланувати, що, як ви хотіли б робити. Тут таке рішення. До речі, пишіть, будь ласка, або в приват, або під відео, які ситуації ви хотіли б вирішити. Тут іде Шлях планування. По цій карті це може бути подорож, навчання, коли ви от вже маєте якийсь проект для себе. Жезли – це певні ідеї, це от щось втілення. Тому думайте. Що вас здивує? Четверка, знову у вас четверочка мечів, четверочка кубків. Що б вам сказати? Тут <coughs> якийсь такий депресивний стан, коли ви не бачите позитиву. От вас це і здивує. Знов таки, це ситуативна ситуація. Вам карти тут 4, тут 4, в принципі, карта стабільності, вони говорять, можна побути в стані спокою, в стані пасивному, але Всесвіт для вас все-таки знайде шлях. Рицар мечів говорить, що ви вийдете з цієї ситуації і прийдете до певного рішення і підете. Що таке меч? Це в нас ментальність, це якісь думки, це ідеї. Тобто ви будете сидіти, думати, відпочивати, страждати. Потім, може, хтось піде в запой, називаю речі своїми іменами, оскільки тут людина думає. Може, хтось краще думає, коли він має алкоголь в руках, але в даному випадку ви вийдете, ви приймете рішення і підете. Нехай у вас тут буде пустеля, нехай він трошки виглядає, той лицар, таким, як би його назвати, втомленим, але ви все рівно підете. Давайте щось позитивне витягнемо. Скажіть, що буде позитивним? Але такий розклад в нас здається. Хоча, розумієте, коли у вас, леви, є період такого, період паузи, перезавантаження, ви завжди будете виходити в якийсь позитив, ви будете виходити в нову реальність. Давайте подивимося, куди йдуть леви. Бо в них щось так дуже все прям, не знаю, несмачно, скажімо так. Куди вони йдуть? Ті котенята. Якісь у вас трансформації. Так, піймала. Куди йдете? Ой, вам треба минуле пропрацювати. Шестерка кубків — карта минулого. До речі, вона дуже красива тут. Ви бачите, он будинок є, наповненість, емоції. Пропрацюйте те, що у вас було. Таке у нас наповнення. Все рівно йдете в емоції. Давайте ми зараз витягнемо ще тут карту. У нас карта Sacred Earth Oracle. Що порадить вам оракул тут? До речі, ви знаєте, коли бувають розклади Fortitude, вам зараз потрібно подумати над тим, Що у вас відбувається навколо? Хто є, можливо, знайдіть собі, до речі, тотемну якусь тваринку. Бачите, тут у нас вже є вовк, тут в нас є орел, пума, тут навіть ласка, ще хтось є. Така карта цікава. Так, ви бачите? Да. І відповідно до цього знайдіть собі того, хто буде вашим провідником, хто, можливо, є для вас прикладом, хто є сміливим. Можливо, ви будете ідентифікувати себе з певною твариною, якою ви зараз є, а потім хотіли б бути. Це також допомагає інколи, коли у вас така складна ситуація, ви кажете, а я зараз метелик, або я зараз пташка. А що робить пташка? Вона літає. І насолоджуйтесь. Отакі метафори. Наприклад, одна дитина сказала, я зараз хамелеон. А хто, якого кольору ти? Ну, тобто з такими речами можна дуже класно метафорично працювати. Тому ви для себе зараз знаходите, бачите, он серце. Яке у вас серце, якої тварини. Розумію, що це метафорично, але це діє. Леви, ми зараз вам закриємо, ось у вас там пума була як пропозиція. Шісткою кубків – це насичення емоціональне, яке ви можете взяти з минулого. Я бажаю вам, щоб ви знайшли у вересні позитивні енергії, які привнесуть вас далі у ваше життя.